Діти, будучи свідками домашнього насилля, стають в результаті його жертвами. Не мовчати, розробити такий чіткий алгоритм дій, як побороти насильство. Я наполягаю на тому, щоб жодна жінка не терпіла, боролася.
Чула неодноразово, навіть від своїх подруг, про домашнє насильство над дітьми, на жаль, чоловіків над жінками. Тема дуже неприємна, звичайно, і дуже важлива, тим більше мені здається, що в післявоєнний час, коли закінчиться війна, вона буде більш актуальною ще. Але якщо раптово ви вже в такій ситуації, скажімо так, оказались, залучитись підтримкою близьких, обов'язково ні в якому разі не соромитись звернутись до психолога, психотерапевта, за якоюсь підтримкою соціальною.
Я знаю, що така проблема існує, і дуже багато жінок потерпають від цієї проблеми, хоча навіть і не озвучують. Я не буду згадувати статистику, але мені відомі просто жахливі якісь числа. Це може бути і фізичне, і психологічне насильство. І коли людина потрапляє в таку ситуацію, їй дуже важко потім з цим щось зробити і звернутися по допомогу.
Є психологічні, сексуальні, фізичні насильства. Ну, це в першу чергу залежить від виховання батьків, як їх виховували і як їм подавали інформацію, як виховувати своїх дітей. Зараз, ну, проблеми, як з ними боротися, з цією проблемою, ну, потрібно про це більше говорити.
Цю проблему треба вирішувати превентивно, і найкращий спосіб вирішування цієї проблеми – це діалог між партнерами.
Прокоментуйте думку, яка побутує в українському суспільстві, що дружина має терпіти домашнє насильство заради збереження сім'ї.
Жінка, по-перше, не повинна терпіти, а по-друге, якщо це сім'я з дітьми, то вона на себе бере відповідальність і за дітей також. Адже діти, будучи свідками домашнього насилля, стають в результаті його жертвами. І, скоріш за все, поведінку сім'ї будуть моделювати і на свою подальшу поведінку в майбутньому, в дорослому житті. Що стосується терпіти або ні, звичайно, ні. Не терпіти, по-перше, не мовчати. Я думаю, що на сьогодні Україна вже переживає етап розуміння того, що домашнє насилля – це не завжди фізичне насилля, це насилля психологічне, економічне, сексуальне, і ми повинні розуміти, що ми захищені і маємо відстоювати свої права.
А чи погодилися б ви на такі стосунки?
Абсолютно ні, категорично ні. І коли жінки, дуже часто жінки в моєму житті, мої подруги, родичі, кажуть, я буду терпіти заради дітей. Я наполягаю на тому, щоб жодна жінка не терпіла, боролася за своє я, боролася за своє майбутнє. Ми все можемо подолати, жінки дуже сильні. І саме повага до себе або невіра в себе – це результат домашнього насилля.
Уявіть, що ви залежите економічно, ваші дії.
Це найрозповсюдженіша причина саме домашнього насильства. І знову ж таки, виходячи з досвіду моїх знайомих, я можу констатувати той факт, що жінка боїться саме того, щоб залишитись без житла, залишитись без роботи, без засобів на існування. Але знову ж таки, повторююсь і наголошую, нічого не треба боятися. Треба для себе сформувати чіткий план дій, як знайти себе, як навіть тимчасово знайти засоби існування, знайти тимчасове житло, знайти роботу і вирулити, дуже віртуозно вирулити з такої ситуації.
Інформаційно-просвітницький проєкт по запобіганню домашньому насильству «Знаю, залучаю, впливаю» має на меті підвищити обізнаність мешканців, мешканок громади про проблему домашнього насильства та розпочати процес заміни шкідливих соціальних норм на нові, які сприяють побудові ненасильницьких і здорових стосунків в родині.